Слухає. В ефірі програма «Прем'єра книги». І сьогодні ми говоримо про дуже цікаве явище української мемуаристики. Це про книги спогадів Дмитра Павличка. Ясно, що ім'я емблемне для української літератури, багатогранний автор, і пісняр, і перекладач, і критик, і літературознавець, і головне поет, і політичний діяч, і тепер уже мемуарист. Виявляється, Павличко жив на світі не тільки довго, а й активно, і багато бачив, і багато що може розповісти, і про це свідчать всі ці книжки його спогадів, які побачили світ у видавництві Ярославів Вал. Павличко пізнається тут відразу. Категоричність суджень, почасти навіть безапеляційність, прямомовність, називання речей деяких навіть одіозних, контроверзійних, називання речей своїми іменами. Наприклад, навіть те, як різко судить він своїх колег по парламенту, навіть однодумців, скажімо, тут є ось у третій книжці спогадів дуже цікава стаття про Івана Плюща. Я пам'ятаю, як нас зворушували ці стосунки Дмитра Павличка і Івана Плюща. І раптом такі різкі слова про, як на думку Павличка, ганебний фінал життя Івана Плюща, який зрікся ідеалів і перейшов на бік донецької окупації і став поплентачем, значить, всіх цих Ківалових і інших активістів цієї сумнозвісної партії. Звичайно, мемуари – жанр дуже небезпечний. Говорячи про щось, ми говоримо про себе. Павличко, по-моєму, виповів себе тут не менше, аніж у поезії. Навіть ще відвертіше, ще пряміше, і сказав, як він до чого ставиться і що оцінює, і що у нього. Він тут постав з усіма своїми людськими і плюсами, і мінусами, бо ангелів немає, всі мають різні, як кажуть, свої скелети в шафі, але це книги дорогоцінні для того, аби оглянутися назад і зрозуміти, що ж із нами відбулося, як ми повелися в тій чи іншій ситуації, чому склалося саме так. От Павле, зі мною, до речі, в студії я мав, очевидно, З представлення почати нашу передачу. Головний редактор видавництва "Ярославів Вал", який опікувався виданнями цих книжок, Павло Щириця, поет і лауреат премії імені Бориса Нечерди. Павле, от головний лейтмотив того, що ти вичитав у цих спогадах.
Ну, по-перше, головний мотив, напевно, буде той, що спогади це те, що спогади Дмитра Павличка — це книжки про те, як спогади можуть робити минуле сучасним. Тобто завжди ми все-таки стикаємось в мемуарному жанрі із категорією часу. Тобто вона має певний філософський вимір, позаяк всі, скажімо, події, які оживають в цих книгах, вони так чи інакше це перенесення, тобто так чи інакше це метафора, тому що це перенесення того, що було колись, на ґрунт сучасності і вже сприйняття читачами колишнього з позиції часу теперішнього. Тобто я думаю, що в цьому є якась така зворушлива контамінаційність. Ось. А інша річ, наскільки це вдається авторові, тому що
Павле, і вибач, в дужках тут я хотів сказати, і ми маємо такий парадокс, по-моєму, це ноу-хау Павличка. У нього спогади й про живих. Є, скажімо, спогади про Володимира Литвина, про абсолютно негідну поведенцію народного депутата, двічі спікера, зрадника тричі, от, про те, як приймали закон про мову українську і про поведенцію взагалі його. І я дивлюся, коли я прочитав цей спогад, так званий спогад, ну, спогад про діяння, негідні діяння академіка Академії, віце-президента Національної академії наук, я зрозумів, в якому макабричному світі ми живемо. І от оцей макабричність цю Павличко пише, вона була вчора, вона є сьогодні і вона буде завтра, бо фігуранти його спогадів, вдумаймося, оксюморон, живі. Вони ходять по світу, і я думаю, ще не одне неблагородне діло в ім'я України, тобто проти України вони зроблять. Бо, скажімо, сьогодні, Павличко наводить слова, Литвин може оскаржити про те, що оскільки тут почалася боротьба за владу, це інспірувало російський напад. Росії це набридло, і оця міжусобиця за владу в боротьбі викликала російську інвазію. І, Володимире Михайловичу, вам здається це неправильним? Це оскаржуйте, подавайте на Павличка в суд. Чому ж ви не подаєте? Це я перепрошую, що я сказав, що химерність, фантасмагорійність цих спогадів те, що тут є і спогади про живих. Як правило, це спогади про те, що було, і про те, кого немає. Ну, але правда, це політичні трупи.
Так, а і з другого боку, це право автора це робити знову таки, що не заборонено, то вочевидь і є дозволено. Але я хочу сказати, що не лише це стосується Литвина, тут є викривальні моменти, які стосуються інших осіб. І отже, або вони погано читають, або вони згодні з тим, що тут написано. Це є два варіанти. І, власне кажучи, найбільше говорячи про найсвіжіший третій том і другий том спогадів Павличка, слід сказати, що невідомо чого більше в цих спогадах, чи літератури, чи політики. А мені здається, що це такий цілком вдалий симбіоз поєднання цих речей, які рівнозначно теж жили і в самому авторові, оскільки він був неоднораз послом у таких країнах, як Словаччина, як Польща, ось, будучи народним депутатом, тобто, але
Він був головою комісії закордонних справ.
закордонних справ, але водночас він не полишав свого письменства, і це те, що можемо поставити йому в плюс свого перекладацтва. Хоч свого часу донька Соломія казала йому: тату, кидай перекладацтво, займайся, пиши оповідання, п'єсу і вірш. В цьому була, очевидь, теж певна рація.
Павличко вирішив, я ще писатиму й спогади.
Так. І тут він нас потішив своїми якимись речами, які ми абсолютно не знали, і це міг знати тільки він. Тому що ця галерея мемуарних портретів – це фактично від Івана Павла II до Євгена Маланюка, до таких постатей, як Іван Миколайчук, як Юрій Якутович, Іван Чендей. Ось, тут навіть є Юрій Гагарін в цій книзі. І я хочу просто навіть зацитувати буквально дуже коротко, що Павличко зустрічався з Гагаріним в 62-му році у Гельсінкі на міжнародному фестивалі молоді та студентів.
Молоді.
І от при їхній розмові був присутній поет Євтушенко. І ось пряма цитата. «Я спитав Гагаріна, звісно, по-російськи, чи ви бачили з космосу Україну? Він задумався. А Євтушенко не витерпів: «Дмитро, замолчи, мне надоела уже твоя Україна». А Гагарін сказав: «Дмитрий Васильевич, я видел Україну». От, здається, такий маленький епізод, але він цілком зворушливий і симптоматичний для того, що Павличко завжди шукав, говорив і стверджував своїми ділами тезу про те, що Без національного література не цікава. Тобто вона цікава, вона може ставати інтернаціональною тільки тоді, коли вона десь ствердила свої національні позиції. І от є такі тут постаті, я зараз говорю про третій том спогадів, найсвіжіший, є згадка про фантастичну людину, таку як Іван Миколайчук, абсолютно, абсолютно генія кіно в режисурі і в акторстві. І ось
Якому не пощастило на час.
на час, абсолютно. І от тут згадка є про те, як у Ленінграді на зйомках фільму «Сон» Миколайчук, він запитав Миколайчука, який епізод зі сну тобі видався найважливішим. І от Миколайчук йому відповів, коли вже викуплений з кріпацтва Тарас прибігає до земляків і кричить «Я вільний». І от він каже: мені, Дмитро Васильович, оцей оклик радості не вдався. Начебто я кричав, але в той же час думав, що я, Іван Миколайчук, так само як автор сценарію «Сон» і режисер фільму, ми всі як один є кріпаками радянської влади, комуністичної Москви. І от таких нагадувань було не одне, крім про те, що справді від цього кріпацтва якогось духовного треба вивільнятися. От приблизно з таких от перлинок і родзинок складається третій том спогадів.
А загалом ми подивимося на цю панораму. Це абсолютно галерея портретів, галерея сучасників наших. Ніхто не написав, дуже багато були в політиці світлих постатей, темних постатей, сірих постатей, ніяких постатей, інтелектуалів було. І описати. Казав Лайош Мештерхазі, неописаний час і неописані люди мертві. А тут навіть мертві живі.
Абсолютно.
Павличко їх зафіксував. Це одне. Друге. Павличко надто досвідчений автор, щоб просто писати мемуари так, як їх пишуть. Я народився, мої батьки, моє тето, він раптом, це ж блискуче, як, не знаю, можливо, це вже новелістичний прийом, можливо, це вже Павличко бажане видає за дійсне з Іваном Миколайчуком, але це геніально. Це абсолютно геніально.
Тут треба сказати про те, що спогади – це десь між документальністю і художністю, тому що вимисел і домисел тут теж присутні. І це абсолютно художня література, без жодної натяжки.
Абсолютно. І просто, що композиційно автор вільний. Він може розповісти що завгодно, може де завгодно урвати свою оповідь, скажімо, і він може бути в одному і тому тексті різні тональності мати, скажімо, з яким пієтетом, з якою ностальгією, ліричністю, гумором.
Розпочинає Павличко розповідь про Івана Плюща і пише, як я його любив, і як ми разом ішли, і скільки доброго зробив Плющ, але виявився людина. А людина буває і слаба. І от фінал політичної кар'єри Павличко пише, як я його зненавидів за те, що він вчинив із собою. От він вкрав у мене себе і у багатьох украв. Чи, скажімо, про Литвина. Коли Литвин обіцяє, що я не підпишу цей закон, мовний КК, і цього не буде. І Павличко пише, і я зрозумів, що я несправедливий до нього, що заговорило українське сумління, що син селян із Житомирщини, в нього є сумління, він довго тримався. І за кілька десятків хвилин Литвин підписує цей закон. І Павличко говорить, я зрозумів, що так мало бути, а я наївний. Я повірив тому, кому не можна вірити. Каже, я згадав, що коли я говорив про українську мову, от, Литвин обривав мене, як спікер парламенту, і казав, не викликайте вовка з лісу. От, і коли я сів, я дивився на Литвина, дивився, як він сміявся, і я бачив вовка, який вийшов з лісу. Так може тільки справді поет, такий сюрреалістичний образ. Вовк у кріслі голови Верховної Ради України. Задумаємося, це ж герой України. Хто в нас герої? З одного боку Дмитро Павличко, з другого боку Литвин, чи, скажімо, Звягільський. От. Це книжка просто тут більше, ніж література. Тут є література, і вона справді все це інтимізує, вияскравлює, але це і книжка просто діагноз багатьом людям і діагноз нашому часу. От як ми живемо в якійсь ніби калабані, от, те, що є наша реальна дійсність, тут воно і є, і дуже гостро, страшенно показано. Ну а ти говорив про те, які яскраві кожна постать, про яку він пише. Це вже тільки письменник міг.
Так, звичайно, тут чого варте, наприклад, листування з Іваном Чендеєм, тут уже без прикрас, тут уже як було, так би мовити, без редагування. І тут є такий спогад, що в розквіт, мабуть, брежнєвізму Іван Чендей приїздить до Києва і викликає телефоном Павличка, каже, треба, а Маланчуківська ера, перепрошую.
Маланчуківську еру.
І він каже, є розмова, значить, не для вух стільних і телефонних. І от він каже, Є така чутка від Маланчука, що от побережись, ти мусиш бути обережнішим і так далі.
Тебе слухають.
Тебе слухають. Так, йшлося про те, що підозрював Павличко і так. Відома ця історія, коли вони ходили з Драчем, здається, київським лісом, і за ними їздила машина, яка з підслуховувальною технікою то все знімала. І от з таких історій складаються, власне, всі ці книжки спогадів, зокрема другий і третій том. А ще треба сказати, що важливий момент в складність оцих стосунків українсько-польських Павличко пише про важливість нашого культурного порозуміння. Зокрема, він пише так, що завжди було так, коли ми боролися з поляками, то перемагали або німці, або росіяни, тому мусимо шукати шляхи єднання, а не ворожнечі. І він,
І вибач, от ти сам завів цю тему. По-моєму, найкраще взагалі з призначень амбасадорів це було Павличка в Польщу. Павличка, який адорує і польську літературу і переклав дуже багато польських поетів. Павличка, який приязниться з Ярославом Івашкевичем. І от щойно вийшла ж книжка, теж переклади Павличка Івашкевича. Павличка, який у Польщі такий пам'ятник Тарасові Шевченкові. Це в нього була ідея. Я пам'ятаю, як підсміювалися деякі наші інтелектуали. Ідея фікс. Павличко хоче в Польщі поставити пам'ятник Шевченкові. Шевченко, мовляв, для рядового поляка одіозна, постать навіть ненависна. Через гайдамаки, через те, через те, через те. Павличко поставив цей пам'ятник, знайшов кошти. Ти читав, пам'ятаєш, як колізії з Кучмою, колізії з тим. До речі, добра роль Любомира Буняка, який знайшов кошти, яких не вистачало, і пам'ятник Шевченкові стоїть. Це якоюсь мірою в десятих чи в двадцятих і пам'ятники самому Павличку, його справі, його присутності.
безумовно, тому що ж підпис там написані слова, які актуальні як ніколи тепер. «Подай же руку козакові, і серце чистоє подай, і разом іменем Христовим ми оновим наш тихий рай». Хто скаже, що це не актуально в цих моментах, коли зараз Польща звинувачує Україну в геноциді і так далі. От. І тут він наводить випадок, коли він в якості посла був запрошений на прем'єру, ну, фактично антиукраїнського фільму «Огнем і мечем», і він думав, що поляки думали, що він не прийде. Але він прийшов і сказав такі слова: «Дякую вам за польську нагайку, яка гнала нас в Європу. Дякую вам за те, що навчили нас любити і боронити власну землю».
Одначе не забувайте слова Валенси і Кураня про те, що без сильної і незалежної України не буде й незалежної Польщі, адже великий Франко закликав нас єднайтеся як з рівними рівні. От, і про те, як маємо єднатися, коли чуємо псевдозвинувачення в таких злочинах, і як нам не втратити Польщу Гедройця, Кураня, Міхніка, зрештою Задура, якого він перекладав, про це у своїх спогадах міркує Павличко.
І погодься, що чому я говорив, що це більше, ніж література. Тут відчувається державний розум. От Павличко, не пригадую, в першому чи в другому томі своїх спогадів, наводить як розносні статті про нього нью-йоркських газет. Коли Україна мусила віддати атомну зброю, в парламенті голова комісії закордонних справ Павличко казав: ми маємо час, ми не поспішаємо віддавати атомну зброю, у нас є загрози північні. Тоді сказати, наважитись було, я не знаю, може один з небагатьох, хто це казав із парламентської трибуни, а можливо єдиний, про північну загрозу. І Павличко наполягав, його б не було не послухано. Якщо віддавати, то тільки Сполученим Штатам Америки і тільки за великі гроші. Ні, зброю було віддано за безцінь, віддано було в Росію, і це було помилкою.
І всупереч домовленостям Верховної Ради про поступовість, ви знаєте, коли зібралися ці троє президентів, тобто все було зневажено, скажімо, такі от поступальні, інтегральні, неквапливі дії були зневажені.
І мені дивно, цей холеричний, несамовитий темпераментом чоловік Павличко, який, здається, не встигає щось подумати, а й вже діє і говорить, виявляється, він має справді оцей державний нерв, державний розум і візію виразну абсолютно наперед. І тут тісно йому в цих спогадах, бо він загнаний в прокрустове ложе розповісти про одну людину. І він випручується і розповідає про що ще взагалі, про якусь дуже насущну проблему України. От. І тому це теж цінність в цьому цих спогадів, і тому вони дуже неподібні на всі ці спогади. До речі, це засилля цих спогадів, і так багато нарцисизму в них, і самовозвеличення, самооспівування. Чимало наших авторів, і, зокрема, літераторів, я вже не кажу про політиків, це роблять як цеглинами для своїх постаментів. А тут Павличко, навпаки, я думаю, що він наживе багато недоброзичливців цими спогадами, називаючи речі своїми іменами, скажімо, які різкі характеристики його міністра закордонних справ Анатолія Зленка, про його двоїсту поведенцію і про дії не на користь України, при тому, що тиск на нього здійснювали і Павличко, і навіть уже Кравчук, і прогинався як перед Росією Анатолій Зленко, і як північний сусід подивиться на це. От. І якісь, можливо, подекуди про добрих людей. Павличко щедрий, він перебільшує і чесноти деяких добрих людей. От, і, скажімо, не чіпатимемо ці імена, це позитивні люди, але під щедрим таким пером Павличка вони розростаються до розмірів мало не планетарних. Але це хвороба кожного мемуариста. Він теж жива людина, і інколи він сам не помічає, що коли він пише про один об'єкт, ним керує розум, визнання величі, коли про інший об'єкт людський, ним любов керує, і там менше, скажімо, аналітики. Але цим він також багато сказав про себе і про своє ставлення до тих чи тих людей. Я знаю, що буде ще й четвертий том Павличка. Це не вичерпно. Для мене особисто, та, власне, ми з тобою говорили, дуже дорогоцінні ці хапливі щоденникові записи.
Так, я, власне, про це хотів.
Амбасадора, от, якісь, коли в Верховній Раді, там маса гіркого, маса неприємного, маса ганебного для націонал-демократичного табору. Ти згадай ці записи, коли Павличко був голова Демоб'єднання Україна, коли він мало не навколішки ставав перед амбітними лідерами партій, перед цими отаманчуками маленькими, тому що не дали ми великих політиків.
Об'єднайтесь так.
Нема в нас у Деголя, Тетчер, нема.
Це вміння Михайла Федотовича наступити на горло власним амбіціям, бо ставав на коліна і в буквальному сенсі, і це...
Сам, будучи постаттю більшою, значнішою,
Так. Тобто, і оце от говориться, ви згадали про державне мислення, то я хочу згадати, що в спогадах щоденникових, які є в третьому томі, йдеться про те, що, пам'ятаєте цей епізод, коли він посол України в Польщі, і є якийсь економічний, здається, форум, чи то в Криниці. Одне слово, приїхав президент Кучма і приїхала вся українська свита, яка не оминає нагоди зустрітися із президентом українським, щось просити чи то для себе, чи то для своїх кар'єрних зростань, чи бізнесових сходжень. І от Йдеться про державні, зокрема, справи, і відбувається розмова дрібніших чиновників із главою держави, і тут раптом Павличко кричить «Стоп!». Всі обертаються на нього і дивляться, що сталося. Він каже: пане президенте, навчіть своїх підлеглих бодай за кордоном говорити українською мовою.
І в цьому весь Павличко.
І так, але епізод не закінчується, бо важлива його кінцівка. Коли всі замовкають, обертають голови, і Кучма замість того, щоб насварити, якось оминути, зам'яти цю тему, він каже: чули? Виконуйте. От, тобто йому вдавалось оце державне мислення, йому вдавалось багато в яких епізодах політичного творення України, йому вдавалось впливати в позитивному сенсі цього слова.
Я хочу закінчити нашу, вибач, розмову про книжку Павличка епізодом, який Павличко ще не написав.
Та.
І я дуже хочу, щоб він його написав. Він характеризує Павличка суперечливого, складного чоловіка, людину, яку важко спрогнозувати. Ми організовували Демократичну партію України. Після того, як, я не знаю, чи вже почила в Бозі КПУ, чи ще не почила в Бозі, була Республіканська партія, і другою політичною була Демократична партія України. І з'їзд чи установча конференція, одне слово, я пам'ятаю добре це зібрання, вирішило головою партії бути тільки трибунові Дмитрові Павличко. І Дмитро Павличко вийшов на трибуну і сказав: Дмитро Павличко писав вірші про Леніна і партію, а Юрій Бадзьо сидів у тюрмі. Головою цієї партії належиться бути Юрію Бадзю. Це переступити через свої амбіції, через все, сказати якісь гіркі і прикрі слова самому собі. Інша річ, що це можна пояснити, це дуже багато. І для мене в цьому весь Павличко. Той Павличко, який нам справді цінний, якого ми шануємо, який належить нашій історії. І тому важливо все, що він напише у цих спогадах. Я думаю, що випадкового, дріб'язкового і другорядного тут не буде.